Привіт! Так, ранок, звісно, не дуже добрий. Ніч була такою. Такою. Не повисипалися, але нічого. Таки дождемося, що колись ці скоти повиздихають. Ну, принаймні, <clears throat> закон бумеранга ніхто не відміняв. Тому треба якось триматися. Так, незважаючи на те, що ніч, звісно, така собі, але роботи у нас сьогодні максимально багато, тому що поки є сонечко, сьогодні вилізло, <laughs> то я сьогодні <clears throat> хочу, значить, поштукатурить, не знаю, чи поштукатурить, але принаймні зараз ось хочу зібратися, поїхати купити те все, що мені потрібно для тієї комнати. Це провода, заглушки, розетки, напевно. Ну, оце оте зараз список якийсь напишу, що мені потрібне. Щось мені ще потрібне було. Ну, коротше, зараз треба ще піти, зайти туди, подивитися, що там мені конкретно потрібно. Поїду це все знайду, приїду. А, і поки Сережка там буде оці провода мені проводить, то я тим часом дорию таки оцю клумбу. І хочу оце цю чорну штуку. <laughs> Мастер по клумбах <laughs> віщає. Оце що сюди ось, то я хочу прямо сьогодні оце його дорить і накрить. І потім уже, я не знаю, чи знову ж таки, не знаю, чи через інтернет, чи десь може в себе знайду оце цей гнучкий бордюр. Ну, насамперед мені треба накрити оце цією чорною штукою, поки я буду штукатурити в себе там в кімнаті. Щоб в мене тут не виліз заново цей бур'ян і мені не довелося <laughs> заново робити всю цю роботу. Так що хочу сьогодні оце встигнути, десь між своїм ремонтом. Можливо, по штукатурю потім уже, поки воно там буде підсихати, перший шар, поки буде підсихати, то, можливо, тоді вийду сюди і дорию цю клумбу. Ну, я її однозначно сьогодні дорию, тому що якщо я її не дорию, це буде печально. Не зрозуміло, що там з погодою, то доведеться таки сьогодні її доробити. Хоча в мене вже із тією комнатою, якщо чесно, я вже в мене прям, дивлячись на <clears throat> страховітність цієї кімнати, я вам скажу, що це в мене взагалі, от я вже хочу побачити її в якомусь не такому віді. Якось так, знаєте, ото як ще не розумієш глобальності тієї роботи, то воно так не відчувається. А коли вже ти бачиш, що вже так глобально треба там Потратити трішки і сил, і якось розпланувати все, то, звісно, то тяжкіше, але цікавіше. А ми сьогодні хочемо вже спробувати випустити Гошу. Він уже такий бодрий. Дивіться, це вже. Ой, не туди знімаю. Крило те зажило. Не знаю, чи літає, бо <clears throat> він тут, в принципі, не може літати. Ну, він старається летіть, наче, але тут немає йому де розвернутися. Тому, щоб не мучити цього голуба бідного, він же, дивіться, такий. Якщо зажило, <clears throat> то значить, можливо, що полетить. То будемо випускати. Йому тут дуже жарко і зрозуміло, що це дикий голуб і живе в неволі. Хай би як би там би не було, він же ж не знаю, <laughs> чи розуміє, щоб його врятували таки, бо він би пропав би, ну це точно. З ним би нічого хорошого в тому ставку не було б. Він вже там був в якому стані. Так що все, да, Гош? Будеш до нас прилітати? Ну, він, бачите, тягає, звісно, але принаймні воно зажило. Принаймні, я думаю. Принаймні, я, га? Я балакаю ось його, кажу, що принаймні воно заживше те. Да?
Да.
Тому що треба випускати. Рідні стіни лічать, то може його і вилічать. Його.
На поле вийдемо, пустимо, побачимо, якщо полетить, то да. Ні, то заберемо.
Да. Да, будемо дивитися. А що ти там назбирав? О, огірочки, клас. В погріб. Зразу. Так що таке? Зараз хочу збираюся зібратися та поїхати оці провода, оце все купити, щоб ти мені провів туди. Ти поки будеш проводити, то я дорию клумбу. Ой, зараз треба виміряти, скільки мені отої чорної штуки треба. Міряємо. Добре. Їздимо з Івасиком. Ось зараз приїхали в бібліотеку в нашу будинок культури. Зараз візьмемо книжечок. Він вже знайшов кота. <laughs> Туди, на центральний вхід. І треба, напевно, Івасику хоч щось в цій житті почитати.
Взагалі-то 100 тисяч коли дивився.
Ага, понятно. Ще місяць до 1 вересня, а ми ніяк не можемо нічого почитати. Да?
Взагалі місяць і один день.
А, вообще-то понятно. Тут гарно, да? Дуже. Дивіться, як гарно зробили. Так, і Вася Андрик побіг, воно у нас вже по хлібчик. Ми заїхали щойно, дивіться, в купу магазинів, в общем. Це шкурочки, обрізки, це ось скількенно сала ось <clears throat> взяла багато, бо щоб закатати у банки.
М'ясо, вермишель. Це м'ясо, щоб для вермишелі. Зараз по-бистренькому вермишельку зварю, м'яском зажарю, вкуснямба буде. Моє найулюбленіше морозиво в житті просто. Я його просто, це найулюбленіше. І масло ще теж в морозилку. Ой, а там ціла купа всього теж. І відеречка, і он та чорна штучка, і шпатель. Це Ванькові кросівки, бо тільки що ще заїхали, купили йому макасіни, то він вже не перезувався. Отакого купа. І кольори всякі. І, звичайно, що книжку в бібліотеці. А хазяїн прийшов, хлібчика купив. Все, погнали? Давай. Так, що я там собі взяла? Ось такого пластмасового шпателя. Мені давно треба був пластмасовий, тільки мені взагалі-то треба був такий з рівненьким, але нічого, і з таким нормально. Потім отакого ось його шпателя. Кольори. Буду мішати. Тут два різних кольори, поки що я думаю, що десь приблизно отакий щось замішаю. <laughs> Щось то замішаю, щось мені таке, напевно, треба. Оці такі, як вони називаються?
Вилки.
Вилки. Це вилки. Провід. Провід для вимикача, для чого там, не знаю. Для чогось провід. Ой. А там ціла купа наждачки всілякої. Потім, а, це сережки. А ось вони, ось ці заглушечки всілякі, які нам треба, щоб зараз воду перекрити. Взяла ще пластифікатор для бетону. Потім зрозумієте, навіщо він мені, бо в мене ідея є. <laughs> Та й таке. А, і ще взяла, правда, ось його. Оце цього. <laughs> Я не знаю, як воно називається, я не пам'ятаю. І ще відеречко. Все. Отак. Ну і ось такі Ванькові. Це вже він <laughs> взув прям там, а щоб не перезувався. Ось такі ще макасінчики легенькі. Це замість кроксів, можна сказати, тому що крокси міряли, то на нього такі впритик прям були. А тоді дивлюсь, такі легенькі, легенькі вони, щоб ось зараз десь вдів і побіг. Отак. Нормальні, прикольненькі.
Жабу.
Це мені дитина Тома Сойера розказує, в нього по програмі треба було читати. Коротше, ці стецьки, зараз докажеш, ці стецьки два штуки. Ну, в основному оця старша. Їздило, їздило, все покупляло, а те, що треба, не купило. Пену. То зараз, але я вже і переодягнулася у робочий свій одяг. Переодягатися і вже косички заплела. <laughs> Вже все, вже робоча. І зайти треба в магазин якось. Вот, то зараз ось його Івасик зайде. Я просто скажу, Івасик зайде і візьме. Да, сину? Все, погнали.
То вони на своєму
Буду далі слухати сюжет Тома Сойера. Все. От теперки все. І зараз наразі все-таки йдемо туди. У нас такий собі чіткий обідик. М'ясо смажене із цим, із вермишелькою і домашні помідорки. Вже нормально, в нас вже можна вибирати геть. Геть чудово. Наче тільки-тільки стояли, я жалілася, що вони ще не достигають, а вони вже які гарні. Так що все. Будемо обідати і йти рить клумбу. Да? Не, у вас як Тома Сойера, да? Угу, хорошо.
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies. Descongelame y me mostró la luz, dijo, no son heridas que no sangran, no. Y las palabras de este bon vivant se irán en líneas que nunca verás. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies.
Que se fue ayer, tal vez. Lo que se venga te muestra hasta el sol, te moja hasta los pies. Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moja hasta los pies. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no.
Лена трактор дорила. Нарешті оцей ужас. Дивіться, які в мене руки. Лопнув мій мозоль. Так, ну нічого. Ще небагато. Зараз ми накриваємо цим <laughs> тим, що я не можу запам'ятати, чорним. І я його, якщо чесно, коли говорю, там купила, чомусь в мене в голові якийсь ундулін. Коротше, <laughs> не знаю, як воно називається. Оцю ж чорну штуку зараз будемо сюди застеляти. І поки що тут зупинка. Буду думати, як сюди рослини порозподіляти, отакого, тому що нам треба продовжувати ремонт. Надіюсь, що цього мені хватить. Це називається міряла, міряла та й наміряла. <laughs> Що я міряла? Щоб ви розуміли, у мене діаметр цього круга 3,80. 3,80. Це взагалі діаметр. А я взяла 4 метри оце цієї штуки. Куди їх ці 4 метри? Це тільки сюди ще прийдеться завтра їхати і купляти ще один оцей шматок. Ну що, зараз хоч це ось його.
І змінив ситуацію.
Куди зібрався?
Кататися.
Да. Там нічого не повипадає. Точно.
Да.
Що це воно за чудо таке? <laughs> Це прикол. Це я до себе типа сюди зайшла, а тут склад сидить. Боже, а чого вони аж там сидять?
Комедія, причому, що в них там і драбини, все у них там є, все комфортненько. Боже, треба, напевно, тут якусь рішотку, чи нехай сидять, чи що. Комедія. Ну, в общем, якщо ви будете рити теж діаметр 3,80, то я вам можу конкретно тепер сказати, скільки вам треба оце цієї штуки. Оце 4 метри. На отрез залишаються ще ось оці тканинки, ось такі ось, дивіться, які можна отак сюди, го, де маленькі оці, о, тут трішки закрити треба. Ось так. Все. І на 3,80 треба 8 метрів мінімум. Ну, якщо оцими частинками ось, і то я думаю, що трішки там прям буду шматочками тими всовувати, але по ідеї майже ось його середина. Ось так. 8 метрів, треба півторачки. Так, знаєте що, поки в мене немає бордюра, а я вже якось сьогодні то бачила в магазині, але не такий, який я хотіла, а такий, типу, якийсь гармошечкою такою. Коротше, мені він не сподобався. Поки нема бордюра, я вирішила обкласти отакого ось цеглою, щоб воно там держалося. Але і знаєте що? Я вам скажу зараз одну цікаву свою особисту думку. Почала я оце все обкладати і зрозуміла, що найкращий бордюр буде саме, як я його сама і зроблю. І ви знаєте, якби я, напевно, оце все зрозуміла раніше, то, можливо, було б менше б тут би роботи. Значить, наступного разу <laughs> я вже так оце не буду. Я вже буду зменшувати свої трудові ресурси. І побачите, що я придумала. А поки що ось обкладу і побачите мою дуже цікаву ідею. Так, і у нас вже начало 10-го. Я зараз таки докладу ось сюди цеглу, ну, скільки дасть день, <laughs> місяць сонце. Сонця нема, небо. Але таки зараз докладу. І піду, напевно, вже до себе туди в кімнату. А може, вже й не піду. Подивлюся <clears throat> по ситуації, як воно буде. Але бо сьогодні плани були зовсім інші, але так як у нас у Івасика 12 серпня день народження, то треба було зайнятися. Ну, торта, я не пам'ятаю, чи я вже казала, торта я вже замовила, такі моменти я вже продумала. Все. Стіл, все, оце, все в мене вже все продумано, все якби готово. Але треба було знайти аніматорів.
То я сьогодні оце півдня, і запросити вже ж дітей наперед. То я сьогодні півдня займалася тим, що я всіх прозванювала, потім оці мої поїздки. Та й так сьогоднішній день якось не увінчався успіхом в моїй отій роботі. Але зараз ось <clears throat> Сережка поки косить там, прийде, то зараз піде мені повідрізає оті труби та проведе мені того кабеля. І я думаю, що вже завтра тоді вже я стану спокійно. Поїду ще оце цю штучку куплю, установлю теж завтра. І розпочну вже щось там робити. Дуже хочу, максимально хочу. Ну, а наразі пішла я і далі по цеглу, тому що, я ж кажу, Сережка там косить, Ванятко десь катається з другом, ну, на квадріку. А я одна. <laughs> Ну, зараз дороблю. Такий там вже гарний місяць, так люблю оці такі місяці. Голуба не випустили і нічого не зробили. Ото воно завжди так. Ото як плануєш щось, ото воно так і виходить, що нічого не виходить. Найкраще нічого не планувати. А особливо, як ще кудись поїдеш. А особливо, як я їду з дитиною, то взагалі краще нічого вже не планувати, в принципі. Так що давайте тоді до завтра. Якщо сьогодні будемо щось робити, то вже і завтра і покажу. Якщо <clears throat> ну да, я в будь-якому випадку, напевно, завтра покажу. <laughs> Так що всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами. Вам буде далі цікаво. У мене багато тут планів. Пока-пока. І слава Україні!